Росія не хоче, не збирається домовлятися на території Ватикану. Ну, власне, для мене це було очевидним ще 2 тижні тому, коли інформація про це з'явилася, але якось всі так, знаєте, от в Римі, там Зеленський полетів, поговорили там, посиділи, ну, і так далі. Ну, і ось давайте площадку виберемо. Ну, я тоді був на одному з ефірів і сказав, що, ну, це мало імовірно. В Рим я не дуже вірю, більше вірю в Стамбул або в Ер-Ріяд, або в деякі інші країни, можливо, в Вашингтон, але туди Путін, напевно, не полетить, хоча Трамп може дати йому запевнення, що з ним нічого не буде. Але не думаю, що Путін настільки ризикне. Так ось, в чому проблема Риму? Виявляється, що тут проблема, ну, такого світоглядного характеру. Ну, як це подає Reuters, то виглядає це ось таким чином. Росія не розглядає Ватикан як серйозну арену для мирних переговорів, повідомляють джерела. Звідки Reuters може це знати? Reuters посилаються на високопоставлених російських чиновників, які зазначають, що Рим – ні. Чому ні? І ось такі аргументи. Росія не розглядає Ватикан як серйозний майданчик для мирних переговорів з Україною, оскільки Святий Престол є центром католицизму та оточений Італією, членом НАТО, та ЄС, повідомили Reuters три високопоставлених російські джерела. Вони також зазначають, що багато російських чиновників навіть не зможуть туди літати через обмеження Заходу. Тобто, ми бачимо причин дві. Перше – це обмеження на перельоти. І тут навіть не питання в обмеженості, а питання в тому, що на цих людей понакладали різні арешти, суди, обмеження і так далі. Коротше, їх можуть арештувати. І вони не будуть ризикувати. А який сенс? Тобто в даному випадку весь світ викликає Росію на перемовини, і викликати Росію на перемовини саме в те місце, куди світ хоче, не вдасться. Тобто в даному випадку Російська Федерація буде диктувати умови, бо саме вона хоче воювати, це всі вже зрозуміли, і це дуже чудово, що всі це зрозуміли. Бо коли я 3 роки і 3 місяці повторював одну і ту ж саму тезу, що Росія накопичить ресурси і тоді буде її не зупинити, ніхто мене не чув. А зараз всі почули, але пізно. Пізно. Правда, роблять вигляд, що це не я говорив, а інші люди. Інші люди цього не говорили. Тоді це було говорити небезпечно, це було російське ІПСО. 2-3 тижні, 2-3 ракети – оце єдине, чого чули українці. Ніякої іншої аналітики їм не давали. І от сьогодні ми бачимо отаку інформацію. Ватикан досі публічно мовчав щодо ідеї, озвученої президентом США Трампом після розмови з Зеленським, що папа Лев XIV міг би провести переговори, спрямовані на припинення війни.
От така історія. Тобто, мало того, що вже Російська Федерація відповіла, так ще до цього навіть Папа Римський промовчав. Знаєте, паузу тримає. От європейці, вони люблять ці паузи театральні, довго, щоб це все було. І тому станом на сьогодні ми бачимо дуже дивну ситуацію. Ще Папа Римський нічого не сказав, а вже Папі Римському відповіли. Ну і тепер поставте собі питання, а який шанс, що Папа Римський запропонує Ватикан для мирних перемовин, як площадку для мирних перемовин, якщо йому вже відмовили. Уявляєте собі, Папа Римський виходить, миротворець такий весь, каже, я запрошую, приїжджайте, там будемо домовлятися про мир. А йому кажуть, так ви що, погано читали стенограму? Ми ж вам уже відповіли. Все, ми не будемо. І ось в такому випадку ми бачимо, що Рим станом на сьогодні, як площадка для мирних перемовин, це скоріше ні, ніж так. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, коментувати, поширювати відео, ставати спонсорами каналу. Складна у нас ситуація, але з неї потрібно вибиратися. Рано чи пізно це все завершиться. Але хто з нас з вами доживе до цього, оце вже велике-велике питання. Бо людей, які на боці війни, за ці 3,5 роки було більше, ніж людей, які були на боці миру. І не впевнений, що сьогодні людей на боці миру більше. Я не впевнений.